А ты, мамка, больше такую движуху не исполняй.
Одеса! Президента закликав. Хай навіть навіть початку, бо я коли дітей побили. Він повинен мене був закликати нас, порадитися, як, що. Ми були б ще на поступки, ну таким бандитським методом, би прийти з автоматами і стріляти по нас вгору, ну ми не, ми не відступимось. Вони і так побили, за що наші хлопці лягли? Вони прийшли по, по хлопцях по трупах до влади. І Кличко прийшов, я йому в очі сказав, якби не ті хлопці віддали життя, він би мером містом не був. А він сьогодні не думав, що ми вступимося, не вступимося йому, бо він до нас не йде на контакти, він з нами бесіду не веде, він ніколи не вийшов, як, як мер міста, не поговорив, не закликав нас. Взагалі він не вів. Він прислав злочинців зброєних, які стріляють, вбивають, а ми мусимо всі хоронити. Ми не мали ні автоматів, ні нічого. Видите, з чим я є. З Христом, в мене немає ні автомата, нічого.
Як багато людей живе постійно тут на Майдані? Приблизно.
Дуже багато є. Ну як, багато нема, ну є. Бо ми, знаєте, у нас багато було, але ми хлопців багато дуже, е, майже е, хлопці майже по вісімнадцять, по двадцять років пішли воювати туди. Туди, на, на, в Одесу.
А якби, от, якби вони не пішли зачищати, чи то коли треба було б от самим розходитися?
Якби що не пішли зачищати, ми так сказали, най стане війна, і най парламент переберуть, ми входимо.
Ага.
Ми тому самі би ми вийшли, розумієте, самі нам не то, але тому, що при владі сидять ті, що були, парламент не розігнаті, найперше, війна не скінчилась, тому ми відси з Майдану дуже багато дітей.
Ви самі, ви...
Я казав, вчора нас злапали, наші хлопці обманули. Е, по, е, власник прийшов, щоб помочи там ресторану, а це була наживка. І наші хлопці, а ми прийшли яму йти туди допомагати. Ну, по не знаю, щось помочи. Власник прийшов, а це вже була підстава. І в наших тридцять хлопців взяли і судді тепер. Бо вони хотіли з Майдану викинути таким макаром. Ще хочу сказати, на, Гру... на Михайлівській там було у нас палатки дві, які ми мали там бронежилети, ми мали там документів майже машину. Все вони спалили за три дні до того, до теперішнього часу. Все згоріло дотла. То така влада, що палить бронежилети, що палить е, ту лікарство, що ми сьогодні мали відслати туди хлопцям, де воюють. Все спалили дотла. Дітці, подивіться, що зробилося там.
Дякую вам.